Вітаю, друзі! Напевно, багато хто з вас знає про існування чотирьох фаз місяця, які носять назви Новий місяць, перша чверть, повний місяць, третя чверть. У російській мові, впливу якої ми сьогодні прагнемо позбутися, перша і третя фази мають назви новолуние і полнолуние. А чи є українські відповідники? Досліджуймо. Насамперед слід наголосити, що супутник Землі українською називається місяць, а не луна. В українській мові є слово луна, та воно означає зовсім не небесне тіло. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Тобто луна в нашій солов'їній – це те, що доноситься здалеку, відгомін. А слів повнолуння чи повномісяча на зразок московицького полнолуння в нашій українській мові немає. Фазу місяця, коли він обернений до землі своїм освітленим боком і має вигляд повного круга, українці з давніх давен називають повня. Отже, про повний місяць українці кажуть місяць у повні чи просто повний місяць. Цієї ночі сон випорхнув з її очей, коли годинник закінчив вибивати дванадцяту. Була місячна повня. Допитливість Іванова була невситима. Чому сонце сходить і чому заходить? Чому місяць буває то серпастий, то вповні? Друзі, і для нового місяця у нас є своя назва. І це не новолуння чи новомісяччя. Він же молодий, цей місяць, звідси й молодик. Якщо місяць видно надвечір, ми бачимо його у вигляді вузького серпа у західній частині неба, на невеликих кутових віддалях від сонця. Це з'явився молодик. Треба на молодику вийти на двір і говорить до місяця тричі. Що цікаво, молодиком українці також називають молодого неодруженого парубка або нареченого. В просторих класах лежали, сиділи навпочіпки хлопці-молодики. Наїхали старости й молодик за ними. Вони собі пішли в хату з батьком розмовляти.
Повертаючись до слова повня, слід зауважити, що воно може означати не лише повний місяць, а й, увага, надмір почуттів, сил чи розвитку. По боях земного життя чи в повні свіжих сил, сюди, вандрівче, ти пристань, засни, засни, засни. Є у слова ще й третє значення – повний достаток. На полі хай у тебе буде повня, а в хаті вічна згода та любов. Говорімо солов'їно. Бажаю у повні сил та натхнення. Переможемо, друзі! Все буде Україна!